Йо-йо, кенти хіта, сьогодні ми злетіли в Super League Soccer. Бачу, що Тоттенгем забиває. Тому заходимо саме в Тоттенгем. Бемк, блін. Не в ту команду зайшов, але нічого. Але нічого. Так, бемк. Ага. Так, чувак. Так, чікс. То моє? Ні. То не моє. А де той м'яч? Блін, то він в мене. А, блін. Так, ну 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 ну. Бем, красавчик! Красавчик, мене гол асіст. Йоу, 856 гол, уявіть собі, на цій позиції на 63-му левелі всього-навсього. Уф. Угу. Так, чудіш. Гол, так? Ні, не гол. Не гол. І, до речі, він грається. Так. Чувак. Чувак, я тут. Я тут стою. Дай мені пас. Так. Угу. Так. Збережемо ми стаміну. Давайте напишемо йому пас. Пес. Пес, чуваки. Так. Угу. Тут же нікого нема. Давай мені пас вже. Угу. Не хоче він щось там давати нам пас. ГК. О, все. Вітаю. ГК. Ми програли, бо ГК, наш голкіпер, провтикався. Угу. Провтикався він по повній сильній програмі. Я ось тут стою, чекаю на ось такий собі пас. Бдідіш. Туди ми прокидаємо. 57 секунд, блін, щоб забити. Ну, ні. Блін. Блін. Так. Ну. А, знов голкіпер. Знов голкіпер. Та ви що? Та ви що, чуваки, чуваки, чуваки? Ні, все, ми програли. Ми програли. Ми не встигнемо їм за 37 секунд забити гол. Просто щоб грати з ними в пенальті, блін. Так. Чувак, давай. Чувак, давай. Давай, тащи. Бам, красава. Ми встигли. Чуваки, ми встигли. Йоу. Капець, мене зі стола все позвалилося, як я рад. Вау. Let's go. Все, 4-4, 24 секунди в них є. 24 секунди в них є всього на все, щоб нам забити. Щоб нам забити. Ні. Ні, ну ГК. Тебе що, в життя не вчить чи що? ГК. No. ГК.
Ага. Фуф. Фуф. Чувак. Чувак. Дай мені пас. Все, ми виграли. Ми виграли. Let's go. Ой, блін, ми не виграли. Йоу, ми не виграли. А чого? А чого? Блін. Якось це неправильно. Якось це все кепсько, знаєте. О, ух. Красава, красавчик, красавчик. Голкіпер красава. Тепер нашому треба забити. Тепер нашому чуваку треба забити. Чудиш. Красава. Красава. Ти красавчик. 4-5. Якщо наш чувак зараз забере, то я буду дуже радий. Але він, скоріш за всього, не забере, та? Ні, він не забрав. Він не забрав, блін. Не я б'ю, але 5-5. Вони, до речі, ще на один гол провтикуються. Чудіш. Вау. Це просто легендарний чувак. 5-6 ми виграємо все, всього. Ну, окей. Окей. Один гол. Два. Все. Якщо я зараз буду пробивати, не я пробиваю, то я би, скоріше за всього, промазав. Чувак, бий! Плюх, красава! Ми поки що жодного гола не пропустили, ми вже на два голи їх обігнали. Якщо він зараз не заб'є, то це перемога. То це перемога. А він не забив, чуваки. А він не забив. Красава. Все, ми виграли. Ми виграли, кінти. Вау. ГК топ. А, все. Голкіпер все-таки топовий. Він зміг задефати всіх і виграти. Тобто він пропустив тільки одну пенальті з, типу, з чотирьох. Та, він з чотирьох одну пенальті тільки пропустив. Прикиньте, один гол просто з пенальті. Ого! Оце класно в мене. Тепер є волосся класне. Так, де воно? Так, ні. О, ось. Ось тобі тут. І де воно? А, блін, в мене вже класніше, типу. У, ні, а не квіп. А не квіп, не класно, не класно виглядає. Тепер ми побігли. Заходимо, мабуть, я би хотів би в Лондон, звісно, зайти. Повністю в Лондон, не в Мілан, бо Мілан мені не сильно подобається. Давай. Я хочу в Лондон. Бемк. Все, я в Лондоні. Я в Лондоні, чуваки. Так. Угу. Це мій пас. Це для мене був пас. Бемк, ковжикс. Чиш. Все, пішов. Пішов туди, пішов, пішов, пішов. Бемк. Угу, всіх розвалив. А, не всіх. Не всіх і не знаю чого. Чому? Просто чому? Чуваки, а що це таке? Так, все, я побіг. Я побіг. Так. Ага.
Блін. Забив нам цей Мілан клятий, ну нічого. Можемо ресетнутись, просто нажати таку чарівну кнопочку під назвою Reset і зайти в The Milan. Бамк. Мілан. Мілан. Мілан, Мілан. Угу. Мілан. Так. Чуваки, pass me. Pass. Так. Що? Pass me, please. Pass me, please. Зараз буде. Ого, 1-1. 1-1, чуваки, 1-1. Pass me, please, pass me, please, pass me, please. Просто pass me, please, і все. Так. Чуваки. Чувак, дивись, я тут такий класний. Угу, не класний, я зовсім. Ну, точніше, я може і класний. Так. А, о, задефав. О, так. Так. Чувак. О, сюди. Норм. Я не забрав. Я не зміг забрати, я не зміг забрати. Але чувак інший забрав. Так. У, вау. Ото чувак мощний. Вадімка, красавчик. А, лайк. Просто лайк йому. Йому треба лайк за це впилити. А, тому поставте лайк. Так. Бамк. Вжикс. А. А, воу, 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 воу. Так. Угу. Так, все, нікого нема. Нікого нема. Всі в атаці. Всі в атаці наші. Наші чуваки усі в атаці. Так. А, блін. Блін. Так. А, не зміг я забрати в нього. О, але окей. А що тут? Ух ти, ю, воу. Вау. Так. Так, вжикс. Ага, вжик, вжик, вжик. Бемк. Все, я це зробив. Я це зробив, thanks. Thanks. У мене 4 голи тільки на цій позиції, 2 сейви вже. І вже 2 сейви. Норм. Але на якій я позиції? А, я типу. Ой, блін, я не на ту позицію залетів. Ох, блін. Ох ти, блін. Так. Ага, він мені поставив, типу, лайк. Так. Йоу. Йоу, чуваки, пас. Окей, поки що я не буду писати пас. Можливо, вони самі роздупляться, що треба давати мені пас. Можливо. Ага. Чувак. Чувак. Алло. Агов. Так. Угу.
Так, чувак, чувак, чувак. Дай мені, дай мені. Так. А, блін. Я не зміг це зробити. Я це не зміг зробити. А, блін, і тут я не зміг забрати. І тут я не зміг забрати. Блін, я знов не сховався від них, блін. Блін. Так, на. Блін, чувак. Чувак, ну треба ж бити. Треба ж битись. Треба за них битись. Так. Так. Чувак. Ага. А. Серйозно? Серйозно, чувак. Так. Не задефав я. Ох ти. Ого. Ого. Так. Бемк. Угав! Вау! Вадімка знову забиває, він же дубль. Він же дубль. Вау. Pass me, please. Pass me, please. Не, ну вообще мощный. А ще мощный чувачок. А ще реально мощный чувак. Угу. Тюдюх. Все, пішов. Ау. Так. А. А. Блін. Блін, хотів я забрати його мощно, мощно таким ідеальним ударом, але не зміг, не зміг я забрати. Але зараз. Але зараз. Тюдюх. А, блін. Блін, не забрав я там. Не попав. Не попав. Просто не попав. Блін, це що таке? А це що таке? А це що таке в нас? Це що за атака така дивна? Так. Угу. Ну. Ну, о! Вау. Вау, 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 вау. Так. Бам, все. Thanks team. Thanks team. Thanks team. Все, дякую. Дякую, чуваки. Все, я вже дубль також собі оформлюю. Я не буду там бути в якихось недотрендів. Я також оформлюю дубль в нашій команді. Просто дубль. Просто дубль. Так. Вау! Вадімка вже трипл. Та чувак. Чувак, чувак. Так, що тут? Ага, зрозуміло. Щось в нього там за баги. Окей. Так. А. Shit. Oh, shit. Так. Голкіпер. Голкіпер, дивіться, який я тут. Чувак, подивись. Окей, дякую. Окей, дякую за таку дивну передачу.
Ага. Блін, хотів прикольним чином його забрати, але не зміг, але не зміг. Так, чудіш, goal assist мені дали. Норм. Так. Що тут? А, ага. Окей. Так. Ні, ну ми вообще мощно зараз тащим. Так. Цього чувака навіть не треба буде забирати нічого. Так. Угу. У, goal assist. Чуваки, goal assist. Так. Цей вже дубль. Pass me, please. Pass me, please. Так. Бімк. Даш мені? Ні, не дасть мені. Він мені не дасть пас, але окей. Але окей. Вжикс. Оу. Дякую. Дякую. Shit. Оу, shit. Реально shit. Так. Берем, забираємо і йдем. Тюдюш. А. Ауч. Так, зараз ми його обкрутимо. Зараз я його обкручу і заберемо в нього все. Так. Тюдюш. Бемк. Let's go. Я забив соло. Thanks. Thanks. Нормас, ми виграли. 9-2. Просто 9-2. Цікаво, на якому я місці. Я стою на третьому місці всього-навсього. Чого? А чого? А чого питається? Ну окей. А другий раз ми виграємо. І let's go. Let's go. Мабуть, половинку тільки наступного матчу ми пограємо і будемо розходитись. І так же багато переміг. Думаю, вам цього вистачить. І просто знайте, якщо ви відчуваєте, що це ваше, то бийтеся за це максимально. Але це якщо щось нормальне. Якщо це щось нормальне, то бийтеся за це. Якщо ні, то краще не робіть цього і не робіть всяких дурниць. В житті це таке повчальне, знаєте, така штука, бо багато є поганих людей, але я сподіваюся, що ви будете іншими. І я знаю, що ви будете іншими, тому let's go далі. Let's go далі. Так, чувак. Чувак, дай мені пас. Чувак, дай мені пас. Чувак, дай мені пас. Ага, вжикс. Бэм. Oh, shit. Oh, shit. Так. Угу. Sorry. Так. Дюдюш. Бэмк.
Чудіш. Бам. Thanks. Thanks. And sorry. And sorry. Дякую і вибачте. Все. Просто sorry. Let's go. І правда, let's go. Так, я зараз постою тут подивлюсь. Що тут, як тут? Де? Хто? Що і навіщо? Так. Ага, він, я так розумію, буде в соло? Ні, він не буде в соло, бо його вже обігнали. Його вже обігнали, обігнали. Не зміг він затащити. Ну окей. Так. Чікс. А, ого. Ого. Так. Тидіш, блін. Знову вони не попали. Не попали вони. Але окей. Але окей. Блін. Shit, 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 shit. No problem. Давайте напишемо. No problem. Але one problem вже є. Одна проблема вже є, бо нам забили. Нам забив цей амстердамський клуб. Ну нічого, нічого. Так. Угу. Так, ти мені даш пас? Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так. А, sorry. Sorry. Окей, вибачте мене, кенти. Так, в мене тут щось проблемки якісь. Так. Чувак. Ти чувак, ти що? Ти що? Туду. Бамк. Блін. Не забрав. Не забрав. Але я ось тут з цим чуваком ще побігаю. Я з цим чуваком ще побігаю, і будемо ми сильні. Будемо ми сильні. Так, скинули він аж сюди. Недалеко. Недалеко. Блін. Знов сюди. Знов сюди, та капець. Та капець, чуваки. О. Так. Бемк. Та чуваки. Що це таке? Що це коїться? Що коїться? Так. Так. Блін. Sorry. Sorry, в мене закінчилась стаміна. Так, все, я наздоганяю. Я їх чуваків цих наздоганяю. Тудюх. Уга. Оу, вау. Так. Не забивать. Так. Тудюх. Бім, бім, бім. Блін. Хотів їх неочікувано, так знаєте, взяти, але не вийшло. Але сильно не вийшло. Так.
Оце через себе бісить аж прям мене, я вже казав. А, ого. Ніфіга собі, чувак. Та ти мощ. Чувак, та ти мощ. Так. Ну. Ну, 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 наздожени. Молодець, молодець, ідеал. Ідеальний пас. Я ось цього чувака забираю. Тюдю. Ага, блін. Блін. Shit. Так, голкіпера нема, голкіпера нема, блін. Вже, походу, є. Ще й який. Походу, ще й який. Бем, Жікс. Ага. Тут нікого нема. Нікого з наших. Нікого з наших. Бемк. Все. Все, чуваки. Thanks. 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 Так, sorry, я не взяв, але в мене 61 гол. В мене просто 61 гол, я побіг. Я побіг. Так. Чувак, дай мені пас. Чувак, ти дай мені пас. Так. А. Вжикс. Так. Скинув сюди. Нащо, не знаю. Будемо тут стояти, чекати пасу. Будемо стояти, чекати тут пасу. Ага, йо. Йо. Так. Ага. Дякую. Дякую. А, тюлю. Бамк. Блін, не забрав. Не забрав. Я не забрав, але окей. Тоді ж. Знов я не забив, але я думаю. Ух, уху, красава! Красавчик. Дач, красавчик. Ти красава. Ти просто красавчик. Він забив сам собі, ви уявляєте? Норм. А ми тепер в три рази попереду. Тобто в нас на два м'ячі попереду гра йде. Ми попереду прям настільки сильно, що вони прям самі собі вже забивають, і це кльово. У, goal assist мені дали. Вау, ніфіга собі. На 73-му левелі 548 голів. Багато. І 140 сейвів, ви ще уявляєте? Вона, мабуть, просто перед воротами стоїть та й ловить всі м'ячі світу. Цікаво, скільки в неї ігор. Просто скільки вона грала. Щоб утримати це все діло, я думаю, треба багато це старань і вмінь. Так, опа. О, все. Наші чуваки в атаці 3 на 1 на одного. Я так само попереду всіх. В принципі, норм. А, ух, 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 красава. Красавчик, красавчик, красавчик. Оце я розумію, не а ще такий мощний. Бо там, мені здається, мало б хто зміг встигнути, типу, це все провернути. І ще й так кльово. Ще й так кльово. О, ніфіга собі. Ніфіга собі, чувачки. Чувачки. Так. Може, ти мені даш пас, ні? О, тіш. У, ніфіга собі, цей чувак реально мощний.
Цей чувак реально мощний. Цей чувак реально мощний. 6-1 ми виграємо. Просто 6-1, 5 м'ячів, 5 м'ячів. Туду. А, ніфіга собі забрав. Та ти що, забрав? А чого? А чого, навіщо? Окей. Так. Так. Дякую. Ау, shit, я не встиг нажати. А, так. Тудух. А, вибачте, я не встиг забити їм сьомий гол, але я думаю, що вони сильно не засмутяться, бо вони нубаси. Бо вони реально нуби. Ну все, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал, телеграм-канал в описі цього ролика. І дякую вам велике.